Маніпуляція – це прихований вплив з метою отримання вигоди. Приклади деяких прийомів маніпуляції. Маніпуляція за допомогою почуття провини. Маніпуляція за допомогою образ, коли маніпулятор обирає роль жертви. Маніпуляція за допомогою гніву. Так накричати, щоб людина піддалася тиску. Маніпуляція за допомогою лестощів, компліментів, гра на марнославстві. Ти так добре вирішуєш задачі, виріши й за мене. Шантаж і залякування. Гра на світлих почуттях. Якщо ти мене любиш, якщо ти зі мною дружиш. Стандартні фрази маніпуляторів. Якщо ти справжній чоловік, то ти зробиш це. Ну, тобі важко чи що? Ти що, слабак? Дівча? Бачиш, усі тебе вмовляють. Ти ж своя людина, ти не будеш нас підводити.